Подобалось.
Так, відповідайте, без коментарів. Спокійно.
Давайте з Брехуненка почнемо. Ну, в принципі, Сергій Олександрович вже сказав, що я думаю про всі перелічені відгуки. Повторювати в цій частині не буду. Заява до правоохоронних органів написана. Ну, а тепер, власне, відповідь по суті. Я готовий відповісти і буду відповідати. Така лексика, як гнітюче враження та ритуальні сентенції, попри певну наукоподібність, лежить за межами наукової площини. Виразно кидається в очі цілковита категоричність усіх необ'єктивних негативних висновків Брехуненка щодо даної дисертації та її автореферату. Теза про розбалансованість дисертації і притягнутість за вуха розділів про колективізацію і терор проти української політичної, культурної та духовної еліти до розділу про Голодомор видається надуманою. Проте про це додатково свідчить відсутність усіх без виключення відгуках, які написані не Однороженком та групою осіб, з якими він увійшов у злочинну змову. Так само прямо протилежних до оцінок Брехуненка висновків щодо наукової новизни роботи, наявності чи відсутності системного підходу до вивчення теми дійшли всі без виключення автори відгуків, які написані, знову ж таки, не Однороженком та групою осіб, з якими увійшов у злочинну змову. Порівняння авторефератів дисертацій Корнєва та Яценка навпаки свідчить про використання обома авторами зовсім відмінного одне від одного джерельного матеріалу, а також про акцентування уваги у розділі про Голодомор 32-33 років роботи Корнєва на етнічній специфіці трагедії, яка не знайшла достатнього відображення саме в дисертації Яценка. За відвертий наклеп про сучасний різновид плагіату, який начебто нагадує невибагливий студентський реферат, найближчим часом буде поданий позов до суду про образу честі, гідності та ділової репутації О.В. Корнєва. Кваліфікування нами подій 32-33 років як геноциду українського народу логічно витікає з формулювання теми дослідження та висновків за темою. Відсутність саме терміну «геноцид» в авторефераті, і тільки в авторефераті, зумовлена відмінністю наших та Брехуненка методологічних підходів. Ми не прагнемо догматично і бездоказово нав'язувати іншим людям свою оцінку Голодомору 32-33 років, як це робить Брехуненко. На нашу думку, читач автореферату цієї дисертації на підставі аналізу його змісту має самостійно дійти до такого висновку. Відповідно, голослівне звинувачення у політичній заангажованості Корнєва з боку Брехуненка більш доцільно застосувати до самого Брехуненка.
Багатократне повторювання одних і тих самих ненаукових, емоційно зафарбованих означень автором цього так званого відгуку ставить під сумнів його фахову кваліфікацію попри високі наукові посади і звання. Продовжуємо. Значить, наступний щодо Михайличенка. Ну, власне, організатора ми на потім залишимо. Значить, так само висновок про начебто сумнівність того факту, що столична Харківська область слугувала зразком для інших областей республіки, заперечує точка зору, яка тотожна нашій, на цю проблему всіх провідних дослідників Голодомору 32-33 років, як найвагомішої складової антиукраїнського терору кінця 20-х, початку 30-х років на Харківщині, зокрема тієї самої Єлизавети Яценко, на яку так люблять посилатись деякі добродії, Василя Яковича Білоцерківського, Ніни Василівни Лапчинської, Володимира Вікторовича Калініченка та значної кількості інших фахівців за даною темою. Епізодичні спалахи антиукраїнського терору більшовиків у попередні роки, тобто до 26-го року, на нашу думку, не демонструють такої чіткої і злагодженої, безперервно втілюваної у життя протягом такого тривалого відрізку часу, 26-34 роки, програми, чітке тезове викладення якої Михайліченко не помітив на сторінці 14-15 автореферату. Верхня хронологічна межа зумовлена саме згасанням активного опору більшовицькій політиці в УСРР після остаточного упокорення українського селянства та останніх ударів по українській політичній і культурній еліті, після чого Павло Постишев підбив на 17-му з'їзді ВКПБ в лютому 34-го року підсумки антиукраїнського терору кінця 20-х, початку 30-х років, дослівна цитата, «Ми знищили націоналістичну контрреволюцію протягом минулого року. Ми викрили та ліквідували націоналістичний ухил». Сторінка 181 дисертації. Сукупність документів, які дозволяють виводити нижню хронологічну межу антиукраїнського терору кінця 20-х, початку 30-х років саме з 26-го року, є достатньою, на думку переважної більшості авторів відгуків на автореферат дисертації. Нерозуміння докорінних змін національної політики УСРР, посилення її репресивної складової, зафіксованих у назві теми дисертації, ставить додаткові питання щодо професійної придатності автора так званого відгуку. Зі змісту автореферату добре помітно, що дисертант вважає загрозу українського сепаратизму перебільшеною, а керівництво СРСР та УСРР, як свідчить цитування значної кількості документів в авторефераті дисертації, її такою не вважало.
Оскільки антиукраїнський терор ґрунтувався на перебільшенні загрози українського сепаратизму, його можна розглядати лише як комплекс превентивних ударів, але зовсім не як боротьбу проти реальної небезпеки швидкого і остаточного відокремлення УСРР і СРСР. Посилання на офіційну пропаганду щодо датування появи групи СВУ 26-м роком у контексті сукупності значної кількості інших знакових документів, які датовані саме цим роком, є цілком доречним. Історична наука поки що не може дати неспростовного остаточного висновку щодо реальності існування групи СВУ. Натомість, очевидну для всіх серйозних науковців тезу про фальсифікованість саме кримінальної справи СВУ, дисертант не побачив жодної потреби викладати в авторефераті, як загальновідомо, хоча згадує про це в дисертації, більший обсяг якої це дозволяє. Очевидним свідченням некомпетентності Михайліченка є ігнорування чи нерозуміння ним викладеного на сторінці 13 автореферату проміжного висновку про її більшу важливість справи СВУ для загальносоюзної пропаганди щодо контрреволюційної сутності гасла національного відродження. Оце ж те, що називається вирвані з контексту цитати. Питання про те, була реально створена СВУ саме в 26-му році, чи не була, чи інший якийсь це був рік, і існувала вона взагалі чи ні, вони мають другорядне значення. Значно важливіше, що більшовики на чолі зі Сталіним щиро вірили, що це можливо, і за типовою схемою фальсифікували для знешкодження цієї потенційно небезпечної групи людей доказову базу кримінальної справи. У 26-му році більшовики вирішили, що з'явилася загроза українського сепаратизму, цю перебільшену загрозу почали превентивно усувати, ще й використовували це з пропагандистською метою завдяки залякати національні рухи в інших республіках, зокрема Білорусі і Азербайджані. Ну, останнє по Михайличенку, щоб не знайти жодного переконливого доказу, який би ґрунтувався на власних дослідженнях дисертанта, критична маса яких присутня в авторефераті на сторінках 2-3, 8-9, 13-16, стосовно не тільки антиселянської, але й антиукраїнської спрямованості Голодомору 32-33 років як найбільш масштабної складової антиукраїнського терору, до цього дійсно, треба було навмисно прагнути, щоб не помітити. Так, значить, тепер Алсюк.